І так, спочатку питає пане Роман. Доброго вечора, дякую за працю. Питання щодо захисту будинку від вібрацій, від літаків, поїздів, автомагістралей чи при наявності пливучих ґрунтів, основні принципи і конструктивне рішення. Пане Романе, у нас був вебінар на цю тему. Я там розповідав якраз про все це. Друзі, розповідав. В Ютубі на сьогоднішній день взагалом біля п'яти тисяч моїх відео. Да, їх багато. Так, на старому каналі там є тайм-коди і працює пошук для каналу, але лише для спонсорів, тому що він на російській мові. А на україномовному каналі також можна знайти інформацію. Я вже, на жаль, не пам'ятаю, на якому каналі, це російськомовному чи україномовному, але там доволі великий був у нас вебінар саме на цю тему. Тому, пане Романе, я скажу вам так вкратце, да, головні принципи, а більш детально шукайте вебінар на цю тему, будь ласка. Добре, бо у нас сьогодні все ж таки бліц-вебінар, і ця тема у нас була. І так, головне, коли ми з вами будуємо, бувають у нас такі ситуації, коли будинок знаходиться дуже близько до якихось, наприклад, насип і рельси П П С Д. Найчастіше це товарняк, котрий з високою швидкістю, звісно, він передає доволі сильну вібрацію, і ця вібрація, маючи горизонтальну, горизонтально передається на ґрунт, і якщо у нас з вами тут стоїть будинок, то, звісно, ці от вібрації на нього впливають. І ось виходить так, що якогось такого ідеального рішення, в принципі, не існує. В інтернеті, коли багато років тому я цікавився цією темою, я знаходив наступне рішення. Ну, перше, це траншеї, вібраційні розв'язки, тобто викопується траншея доволі глибоко, і стара технологія заповнюється івовими прутями, зв'язками, тобто ми міняємо з вами структуру ґрунту і таким чином робимо цю вібраційну розв'язку. Звісно, що якщо у вас немає високих ґрунтових вод, немає верховодки, можна заповнити чим завгодно, хоч пластиковими пляшками, в мішках, будь ласка. Головне, щоб вони не всплили, бо якщо лупануть дощі і у вас це заповниться, звісно, що вони можуть всплити. Тому якщо це десь на пригорки, де не може бути накопичення вологи, або передба... є можливість передбачити дренаж відвід води в, в цій системі, то таким чином ми можемо отримати оцю вібраційну розв'язку.
Такий підхід, він, звісно, не новий. Є, наприклад, ще одна дуже така стара-стара технологія. Я не пам'ятаю, на жаль, як зветься ця споруда, мечеть, здається, або церква, от, ну, якась релігійна споруда, збудована десь в теплих краях, може, мечеть в Азії десь. Дуже сильні землетруси, і от для того, щоб їх, щоб споруда вистояла, то зробили основу з вовни, овечої вовни. Значить, вона не гниє, і таким чином створилася подушка, котра при вібраціях утрим, гасила оці от коливання землетрусу, і до сих пір ця споруда вона стоїть і витримує. Звісно, що запіхати сюди таку кількість вовни навряд чи ви зможете. От, тому такі от вібраційні розв'язки, як івові пруття, залишаються одним із головних. Якщо ми подивимось з вами в плані, звісно, що у нас ідуть рельси, і якщо у нас є будинок, да, і вібрація це розповсюджується як волнами, то нам треба робити цей елемент якомога ширше, для того, щоб погасити цю вібрацію. Звісно, ми можемо робити фундамент на гумових роч, так звані, це резинова опорна частина, гоч виходить українською, да, гумова опорна частина. Вона використовується в мостобудуванні, тому що у мене перша освіта саме мостобудування, і ми там ці рочі використовували для того, щоб компенсувати вібрацію від динамічних навантажень авто або від розширення залізобетону при нагріванні і остиванні. Тому використовувати рочі під споруду як варіант теж може бути. Я намалював саме так, як я намалював. Тобто повинна бути плита, щоб ми могли підняти, замінити і так далі цей елемент. Але отакі вібраційні розв'язки, вони також можуть дозволити нам погасити вібрацію на споруду. Від шуму, звісно, це посадка, це дерева, кущі, тобто любе насадження, густі насадження, ялинки, дуже гарно їх можна стригти, вони дуже гарно виростають, як стінку нам створюють, і таким чином теж може глушити звук. Звісно, що це все не сильно буде глушити, бо звук буде проходити і зліва, і справа, і зверху, і так далі. Тому було, є і залишається найкращий вихід – переїзд. <laughs> Хочемо ми цього чи ні. Що погіршує ситуацію? Погіршує пливун. От дійсно, що є, то є. І Я вже на деяких вебінарах теж звертав на це увагу, що коли у нас з вами є геологія, і, наприклад, є якийсь шар, котрий пливун, він доволі стабільний в при статиці, але в случаї, якщо у нас по ньому, по ньому йде вібрація, то ця вібрація вона передається на значно більшу відстань, і найгірше, що при навантаженнях у нас може бути просадки, тобто витіснення цього ґрунту, і це треба робити розрахунки, щоб ніщо ґрунт не витісняло під навантаженням. Але відстані, на котрі передається вібрація, вона страшніша. Дуже погане об'єднання, коли у вас, наприклад, пилуватий пісок плюс водонасичений. Це жах. Чому? Тому що, наприклад, якщо у вас саме такі ґрунти, і вдруг біля вас вирішили зробити автомагістраль, де дальнобойщики будуть гружені носитися або залізодорожне полотно будуть прокладати, готуйтеся до того, що будинок дасть тріщини, тому що при вібрації саме от пилуватий пісок з водою переходить в стан пливуна і сильно-сильно погіршується несуча здатність ґрунтів. І проблеми будуть. Так. Дякую за запитання. Ідемо з вами далі.